Розговорилася із воїном одним. У час нічний хотіла запитати, чи бачить у окопі якісь сни, чи вдається йому там поспати. Мовчав у слухавку він п'ять хвилин. Мабуть, вагався, чи розповідати. А потім каже: Господь з ним, мабуть, таки ви маєте це знати. Якби ви знали, тітонько, як жаль, стискає груди й серце розриває, а думкою ти линеш кудись вдаль, де мама, діти й вся рідня чекає. А ти не маєш і хвилинки тиші, а часто і нема часу поїсти, бо кулі ворога над нами свищуть, а ти не завжди можеш відповісти. Я втратив страх, я смерті не боюся. Одна лиш думка, щоб мочити орків, щоб поскоріш прогнати нечисть сучу. Як ненавиджу тих плюгавих шмарків. Я не дивуюся, чому наші солдати потім удома п'ють, спиваються, вони в горілці хочуть пам'ять заховати, бо без горілки, мов чума, здригаються. Якби ж ви знали, як в бою нам важко, коли ти бачиш море крові й крики, здійнятись хочеться до хмар, мов пташка, і закрити небо від тих куль навіки. Щоб вижив в бою кожен твій товариш, щоб не ридали в моїм краю люди. Про інше чудо навіть і не мариш, і ти бажаєш смерті усім юдам. Бо розвелося їх до дідька досить, тих шпигунів, серливих боягузів, як тільки їх земля Господня носить. Я відімщусь за всіх убитих друзів. Бо зранку дякуємо за сніданок Богу, а на обід хтось може й запізнитись. А вже на вечір, в тих страшних тривогах, шукаєш друзів по кущах, убитих. Хтось горілиць, вмираючий, благає відправить вісточку до рідної матусі. А хтось, зціпивши зуби, промовляє, добить благає, біль терпіть не в змозі. Скажіть, рідненька, як стальним зробитись, як пережити кожну втрату друга, з котрим ти міг ковтком води ділитися вже за мить, без руки й без ноги, весь обгорілий, мов вугілля чорний. Ніхто не зміг, усі завмерли хлопці, один лиш я, залізний і проворний, я друга тулуб положив на коці, а іншого без голови знайшли ми, і купа крові, і де шукати? Всі друзі поробилися німими, два круга намотав я біля хати, і він замовк, не міг більш говорити. А я в цій тиші чула дивні крики.
Це нічка намагалась повторити все, що казав, що не хотів більш крити. А потім скинув мені цю світлину, де обгорілий тулуб його друга, котрий живцем згорів, загинув. Ох, як пройняла моє серце туга. Хтось, може, скажете мені, навіщо такі світлини людям подавати? А я вважаю, мабуть, буде ліпше, коли такую правду людям знати, щоб розуміли кожного солдата, щоб не плели дурниць окремі люди, щоб розуміли кожну тую матір, котра вже сина обнімать не буде. Може, не будуть говорить дурниці, навіщо гроші для синів збирає? Краще спитайте, як їй бідній спиться. Чи, може, й навіть вже серце завмирає.